Не залишились без подарунків у День Святого Миколая і діти військових та загиблих на сході українських воїнів. Представники спілки ветеранів АТО Волинського округу презентували їм солодкі гостинці.
12-річна Юлія із села Романів Луцького району – донька загиблого героя АТО Василя Зелінського. Подвиг тата не забувають волинські волонтери, тому їх з братиком та мамою запросили, аби вручити солодкі подарунки від Святого Миколая.
Цього року він мені приніс розмальовку, часи, телефона. Люблю це свято, тому що він допомагає діткам, дарить їм подарунки.
Більш ніж для 30 дітей волинських військових та тих бійців, які загинули через російську агресію на Донбасі, Миколай приніс солодкі подарунки. Цього разу він обрав незвичне місце – музей українського війська та військової техніки.
Вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим.
Я, звісно, не ожидав, що ще й тут подарують. Ну, дуже радий. Свято дійсно вдалося.
Багато подарунків маєш.
Да.
А в мене багато конфет.
Дружина загиблого військовослужбовця Алла Зелінська тішиться, що про її дітей не забувають. Каже, родина постійно відчуває підтримку небайдужих, особливо на свята. Діти ж радіють.
Приємно, що не забувають нас, що ми є для них дорогі. Це дуже приємно. Діти відчувають, що вони цінують смерть татову, що от тато загинув, значить, вони повинні нас доглядати.
Порадувати малюків вирішили волонтери Волинського округу Всеукраїнської спілки ветеранів АТО. Посприяли цьому обласний військкомат та музей військової техніки.
Досить таки символічно, що в цей день Святого Миколая подарунки отримують саме на території нашого музею, тому що у нас є експозиція, присвячена бійцям, які загинули в АТО.
Діткам організовуємо таке маленьке свято, для них це дуже приємно, бо багато хто забуває їх привітати, а для дітей дуже важлива їхня підтримка і що їх не забувають. Це в першу чергу, що каже, хай може буде без подарунків, але головне, щоб їх пам'ятали.